Ніякого мовного питання не існує. Ну, його просто немає. Є колонізатор, який 300 років так, послідовно намагався винищити українську мову і майже досяг своєї мети. Є держава Україна, слава Богу, досі є. Так? За цю державу Україна люди на фронті проливають кров за те, щоб ми і наші діти в цій державі мали змогу робити кар'єру, здобувати освіту українською мовою. Так? Для того, щоб говорити в цій державі українською мовою було абсолютно безпечно, так? Щоб люди у себе вдома почувалися максимально комфортно. От, і якщо ти з цим не згоден, ти можеш просто будувати своє майбутнє в іншій державі. Чомусь люди, які покинули державу Україна в лютому 22-го року, вже прекрасно засвоїли і польську, і чеську, так, і словацьку мову, де вони там перебувають. В Німеччині вони собі прекрасно, їхні діти навчаються німецькою мовою, і ні у кого не виникає думки почати вимагати, щоб там викладали щось росіянською. Тому я не бачу жодних причин робити це тут, в Україні. Це те, що, власне, люди досі мають таку думку, так, більше того, що вони вважають, що мовне питання нас якимось чином розколює, це свідчить лише про те, що росіянці витрачали гроші недаремно і дуже якісно робили свою роботу.